Привіт, підписники! Сьогодні у нас буде Game of Scoot трюками підписників.
Сьогодні я, Олешка і оцей легень з блакитними очима будемо виконувати ваші трюки, які ви нам писали в інстаграмі. Ну, якщо ви раптом це пропустили і зараз сидите, думаєте, блін, який я лох, не встиг написати чувакам трюки, не сумуйте, це не останній відос в такій темі. Просто підписуйтесь на наш інстаграм, він як завжди в шапці профіля, щоб не пропускати наступні такі івенти.
Беремо рандомний трюк і ми маємо його виконати. Зараз кинемося камінь, ножиці, папір і вирішимо, хто буде гадати першим.
Бригада, чо Олег вверх ногами? Чувачі, чувачі, чувачі.
Чувачі.
Опа.
О, я перший.
Чувачі, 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 чувачі. Я останній, я просто попуск, я не знаю.
Але в нас буде сьогодні трошки інші правила. Сьогодні ми будемо грати до трьох букв. І в нас сьогодні буде дві спроби на виконання і дві спроби на повтор. Ну і на останню букву три спроби. Ну і екстра час завжди ж. Ось увесь список. Багато, багато трюків, багато, дуже багато трюків.
О, о, о. Пам'ятаєте, на початку я казав, що підписуйтесь? Не підписуйтесь, нам вже вистачає людей.
Та йомай! Давай, я перший гадаю, і я просто до самого верху доходжу, просто прокручую і тикаю рандомний трюк. Цей трюк я буду намагатися виконувати. п'ятдесят whip rewind.
п'ятдесят, п'ятдесят на whip rewind. Ти вмієш whip rewind?
Давай попробуємо.
Ви адекватні, а нічого, що Глеб не вміє п'ятдесят по перилці. А прикинь, він зробить.
А я хотів собі цей трюк взяти.
Уточню, якщо раптом я зараз буду листати чи там Глеб, Глеб.
Так, так, так. Випаде таке ж саме трюк, то я можу його.
Е, да, і випаде йому теж п'ятдесят на whip rewind. Ми його скіпаємо, чи поки хтось його не загадає?
Давай поки що хто не загадає. Я думаю, це нормальна ідея.
Окей. Ну, я думаю, там така кількість трюків, що шансу попасти на один той самий майже нема, але на всякий випадок проговорено.
п'ятдесят board.
п'ятдесят board. Це вже, це вже щось близько.
А що це прикол?
Я довольний, бо я це зроблю.
Мені бісить те, що как би, мені спочатку випав трюк, який я не вмію робити, а йому випав трюк, який ну, вот так от делает.
А тепер... Ну, при... А він робив п'ятдесят на board? Ти робив колись?
Ти серйозно?
Не знаю. Деменція теж у чувака. Перший загадік. Вітаю з цим всіх підписників каналу. Контент буде. І так, мій загад по класиці. Листаємо самий верх. Board, lip, heel. Виконуємо, виконуємо.
Абсолютно виконаємо.
Board, lip, heel. Board, lip, heel. Тримай.
Саме board whip heel.
Board lip heel. Board lip heel.
Lip що?
Board lip heel.
Board whip heel?
Так, board lip heel. <laughs> Якщо ти не зрозумів, то треба.
Board lip. Я.
Да, board lip heel.
Board lip heel. А що це board backlip heel?
О. Так, board lip heel.
Так, board lip heel.
О.
Так, давайте, я пролистну самий низ і пойду наверху. Backlip heel.
Можна.
Можна.
Board lip heel.
<laughs>
Nice trick, big dick.
Flip heel.
А, хо-хо-хо. Хорош, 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 хорош. Yeah, boy.
Board.
Борт двісті сімдесят lip на бар. Ну дивись, це виходить, ти робиш frontboard one eighty lip на бар.
Трошки.
Я, кстати, давно не робив цей трюк.
Давай.
Непогано. А.
So close, so close.
Я, я так хотів букву отримати. <laughs> Твоє замовлення.
Олежка мазохіст. Листаємо наверх а вниз. Фро... Frontboard двісті сімдесят lip на бар по барилі. Ха-ха. Отвечаю, от сюди пальцем тикну. То же саме. Ну давайте, хто, може я зроблю.
О, давай redo. Ти закинув бар, но не увез. Я думаю, ти можеш дозволити redo.
Олег настільки хотів букву, що дав мені redo.
Я возьму extra chance.
Екстра, бери. Можна. А, ну це redo, це redo. Ну по факту, він, він втикнувся в, в цей.
Олегу ти дав екстра, <laughs> а Глебу ріду.
Ох. Олежка, таке блюрить треба. First буква. Yes.
Що й хотів, знаєш?
Давай, так в тебе redo. Ну, він втикнувся, типа, він зробив, но втикнувся.
Да, у нього реду.
Да, да, да.
А Олег повірив.
Ех.
Бери екстра.
<laughs>
Не? По букві.
Це у нас виходить нуль, один, один. А, я.
А, телефон. О, точно, я вже, я вже його в голові продав якомусь цигану, типа, на ринку.
<laughs>
Обміняв на двісті грам парафіна.
Можна купити просто самокат.
Ну. Давай, гадай.
Окей, let's go. Ой. сто вісімдесят бар на full cab, fakie, half cab whip.
Давай підемо flat, тут, тут дуже багато людей. Хотів сказати дохера, але не скажу.
Погнали.
Круто!
Я просто похлопаю.
Є!
Щоб ви розуміли, це для нього все опу було.
А, не виконав, а перевиконав.
Опа.
Так.
Мінус бал.
<laughs>
Все, красавчики, всі з першої все зробили.
Вот.
Finger whip. Окей. Давай хоча б не flat.
Давай я flat зроблю.
<laughs> Ну, якщо хочеш робити flat, давай, давай хоча б в drop.
Flat це газ.
Оцей. Ну ми теж не зробимо, но хоч...
Я попробую.
Ну я то ні, я попробую, но не зроблю. Oh my God!
Боже, ідеально.
Вау! Побачили, як треба робити, а тепер дивіться, як не треба робити finger whip.
Ну так.
Ще одна спроба буде. Ні, я так не вмію.
Я візьму екстра.
О. О.
А, а це близько, це дуже близько. У мене два, один, один.
Сюди. У мене одна.
Окей, твоє.
Давай, Олежка, от в- я, давайте я витягну якусь перілку, щоб Глебу теж букву поставити, щоб він не розслаблявся. One eighty bar, опа, half cab whip. Що таке опа, half cab whip?
С.
Окей, тримайте.
Третій пар С.
Ви думаєте, я буду робити flat? Я буду робити one eighty bar flat, а cab whip наверх.
А.
Ого.
Цікаво. Ну я, я сам не знаю, що зроблю.
А це one eighty whip, а не D S. Так надо D S, а ти one eighty whip.
Д С.
Боже, боже.
<laughs> Я-то, я как бы это тоже могу сделать.
Я думаю, що я А.
У нас Game of Dementia, блін.
Це щось.
Через пару випусків будемо забувати, що ми типу щось знімаємо.
Відео викладати забувай.
Просто, просто кататись, типу, будемо.
Я, ну, я в минулому відео забув, що таке Альцгеймер. <laughs> Так, давай.
Легендарно.
Бар manual на X-Up, half cab какой-нибудь креативный. Тоді я делаю бар на manual, на боксик, наезжаю на, на, ой, на квотер, делаю там X-up fakie и какой-нибудь креативный half cab.
О.
Барбі.
Та не може такого бути. Єп. Деменція. У нього деменція в шістнадцять років.
Це в Samokat.ua просто.
<laughs> Да.
Ми, ми своєю поділилися.
Справа, справа не скільки років, справа, типу, де працюєш.
<laughs>
Це, кстати, було достатньо креативно.
Давай ряду.
Ряду, давай, подув.
Давай рядушечку. Та ну.
Скільки букв? У мене дві.
Всіх, всіх по дві?
Всіх по дві.
No way!
Дай боженька мені.
Давай, витягни нормальний зал.
<laughs>
На фан.
Нас можна на фан.
Можна на фан.
Два бара флет. Давай.
Барбар чи бар?
Ні, два бара.
Отак от?
А чого не барбар?
Ну, бо написали би бар-бар.
Подожди, давай, короче, на камінь ножницы бумага виберемо. Це два бар-бар або double bar.
Раз, два. Раз, два, три.
Бар-бар?
У нас по букві. Я тебе вітаю.
Не, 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 я могу как будто.
Он про ні, не рахується бар.
Та було, було. Блін, мені цікаво реально спробувати.
Я навіть так не зроблю.
Я один раз. Один раз я це робив.
Я не зроблю.
Ну попробуй.
No.
Я не, я не хочу грати в це, ну це не.
No. No way. Я ним що не зроблю і зробив, а Олежка каже, та я вмію. Не зробив.
<laughs> Тепер ви граєте вдвох.
Так, це.
Вітаю, чудовий суперник прибули.
Да, дякую. Adiós, amigos. Тоді міняємо правила. Я буду вам накидувати трюки.
Ні, так це не.
Но я буду вибирати, щоб ви не
Це.
Окей, окей, окей.
крутили. Окей, давайте, парні. А хто наступний взагалі?
Да, я.
Я, я тільки хотів запитати, ви не будете перебивати.
Деменція.
По ідеї я.
Жорик, Жорик наступний. Хорошо, Жорик наступний. Ноль і трьоха.
Ноль трьоха?
Ноль і трьоха.
В дроп.
Давай дроп. Ну, дроп давай.
Я хотел облокотиться.
Настільки крута ноль трьоха, що Олежка аж впав.
Да.
Нормально.
Є шанси, є шанси від... А в нього дві букви?
Да.
Ай, як неочікувано вимальовується переможець.
Замальовує.
Не, не все так просто.
Да-да-да. Там, кстати, дуже багато браїв, тому є всі шанси.
Я знаю, я знаю.
<laughs>
Я, я настільки поки що просто попадаю під, під промінь сонця, що мене оминають всі браї, всі батеркапи, які там понагадували. Слава Богу.
Прощай. I speak of one eighty half cab heel. Не, ну, кстати, це реально, я б, я б зробив.
Ну, знаю, знаю.
<laughs> Знаємо таких, знаємо таких, я б зробив.
Це такі самі, як я б не зробив.
<laughs> Окей.
Що там, що там, що там?
Борт два хіла.
Блін, я, до речі, один раз в житті пробував і отак напоровся на руль.
<laughs>
Зараз буде другий.
Крило вверх.
Ну, от в ньому я був впевнений, в тобі.
Я, я сам собі не був впевнений.
Походу, я випав, і с- game сразу пішов кудись.
Там кінчик, там кінчик на вас агресивний.
<laughs> О!
Що там?
Вот оно! Вот оно!
Рай!
Вот оно! Брай!
Куди?
Давай, Жорик.
А.
<laughs> Було б смішно, якщо б він не зробив би.
Я вірив в це. Я вірив в цей шанс. Я кажу два слова. Я не три слова. Я не зроблю.
Опа.
О!
Чітко, чітко.
А! А! Блін, ну це було близько.
Заслужена друга буква, але try можливо, можливо.
Так.
Треба було два рази сказати, що я не зроблю. Що там?
Ну таке собі, heel на бар. На fun?
На fun, но я більше ніде не зроблю.
Я, просто він це робив, я знаю.
Ну, він сам сказав.
Пойдет.
Бідно, що Глеб це зробив закритими очима.
<laughs> Так, Глеб, ну давай, твій наступний загад має бути останнім. Мені, мені надоело крутити рулетку.
Все, віп архів.
Бар, whip heel.
На великий фан.
На великий fun. Погнав. Ну, тут нарешті все має закінчитися.
Redo.
Приду.
Ряду.
Однозначно redo. Так. Я взагалі, ну, є, є взагалі сенс спробувати.
Ти був хорошим суперником.
Да, конечно.
Так.
Скажи, що ти не зробиш.
Я не зроблю, я не зроблю, я не зроблю, я не зроблю.
О.
Зациклю, я не зроблю.
<laughs>
Я навіть не підніму.
Що там, Жорик, хтось не зробить? Він, кстати, взагалі майже ба... whip... Блін, бар на whip майже ніколи не робить. Дуже рідко і дуже погано. Але зараз, як будто є шанс. Та не може такого бути.
Давай, давай. <laughs>
О, блін, він прям вилітає <laughs> в стратосферу.
Муа, муа, муа. Ну, шанси були.
А, спокійно були.
Спокійно.
Ну, якщо б реально випав якийсь більш адекватний трюк, можливо, шанси і були б. Та навіть на цей.
Вітаю. Вітаю. Вітаю.
А гроші будуть?
Ні.
<laughs> Грошей немає.
Гроші всі ми вже розділились, розпілили.
<laughs> Знаєш, на що ми розпилили кошти? На наждаки.
Які ми що?
Якими що ми можемо розіграти? Тому що в минулому відео виграв ось цей чувачок, оцей наждачок, оцю дівчинку прекрасну. І в цьому відео у вас також є можливість ви...
А можна я теж буду <laughs> благополучний салон?
<laughs> Блін.
Ми наждаки чи дівчата? Алло.
І щоб виграти цей наждак, вам треба написати комент, речення в коментарях зі словом "дівчина".
Дівчина. Ну тільки, тільки в мірах допустимого, я вас прошу.
<laughs> Блін.
Без всяких. м, Щось типа добре, типа, типа романтики. Ну, давайте, ви зможете. Там буде чернухи багато. Ну, будемо сміятись з того, що ви понаписуєте. Кінець відео получаємо?
Блін, прекрасний Game of Scoot. Мені сподобався. Це вже пішов.
Пішов запиватися і виграв. Ні, ну, заслужено, заслужено.
<laughs> Реально заслужено, тому що Game of Scoot був дуже цікавий, типу, дуже багато класних трюків. Ну, я як за- зазвичай падаю і вилітаю, ну то нічого страшного.
Ну, нічого, нічого, буде ще наступний раз. Може, ти там нас
Да. Тому до наступних відео, друзі, дорогі. Шукайте дівчину.